Друзі, доброго ранку. Сьогодні двадцять четверте квітня. Учора ввечері підгорнув картопельку чотири рядочка. Ось оцим чудом техніки. Дуже важка. Впрягся як конь і потягнув. Там же, бачите, сорокадневка картопля, дуже велика. Зараз підемо, подивимося на огірочки у реверсивному парнику. Сьогодні вранці я їх підживив ен пе ка тринадцять сорок три тринадцять, добавив туди фунгіцид біологічний, триходермін. От подивіться, такі вже лист, листячко моє. Вже четвертий справжній лист. От такі огірочки. Оце з правої сторони зазуля, а з лівої мій улюблений амурчик. Дуже ранній, сорок два дні у нього плодоношення. От дивіться, оце зазулька. Ну, далі там томати, Панамера, Фенда фірми Клос, Товстий, як же без нього, та Бігбіф фірма Семініс. Працюємо далі. Всім добра, гарних врожаїв.